Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Дякуємо Богові, дякуємо нашим захисникам за те, що нас захищають, за те, що маємо можливість втілювати плани, вирощувати рослини. Дуже мені подобається вирощувати помідори, тому готуюся активно до нового посівного сезону. Гібриди насіння помідорів вже придбані, а сортове прийшло на днях від селекціонера Олександра Федорченка. Ще з літа я почала цікавитися його помідорами, шукала сорти врожайні, стійкі, які не розтріскуються, з ніжними солодкими смаками, тому що доводиться вирощувати розсаду для постійних клієнтів і хочеться, щоб вони були задоволені саме тими помідорами, які я вирощую, а також вирощую плоди для реалізації. І теж є постійні клієнти, які полюбляють саме смачні плоди, які не розтріскуються, і саме ось такі сливочки хочуть і червоних круглих, і жовтих. І тому шукала саме такі сортові, щоб вони відповідали таким хорошим якостям. Зупинилася на серії гномів. Гноми мені подобаються тим, що їх кущі компактні, міцні, вони стійкі, не бояться весняної прохолоди і ростуть на будь-яких ґрунтах. А розсада гномів приземкувата, не витягується, товста і розвивається повільно. Це дуже важливо в весняний період. І ось саме з гномів я вже мала один такий сорт Банденберг Рамбол. Це такі шоколадні, м'ясисті середніх розмірів. Але щоб я дуже була ними задоволена, то не можу цього сказати, тому що вони для мене виявились не дуже врожайні. Хоча сам кущ гарний на вигляд, висота куща була десь до метра, ріст теплиці, але не дуже він тішив вже тими помідорами. Правда, самі плоди були такі невеличких розмірів, не розтріскувалися, але їх дуже багато на кущі не було. Можливо, треба було формувати цей сорт в три стебла, тоді би було більше помідорів. Спробую цього року і тоді зроблю відповідні висновки. А тепер по гномах детально, які саме я замовила і чому саме на них зупинилася. Зупинилася на таких жовтих помідорах, як Ідеальна гармонія, Солодка Сью і Танагер. Висота кущів від метр до 1,30 м, а плоди від 220 до 300 грам. Цікаві солодка Сью, які мають таке невеличке рожеве забарвлення теж на жовтому тлі. А з рожевих мене зацікавили рожева Лівія, солодкий Зої. Теж від 1,20 м до 1,30 м кущі, плоди до 300 грам.
І поряд з гномами тут в мене розмістилася королева Німеччини. Це вже високорослі помідори, теж рожеві круглі. Висота куща 1,80 м. Чому саме я ці помідори і буду садити разом? Тому що в них картопляне листя, дуже красива розсада, що у гномів, що королеви Німеччини, а це дуже важливо в весняний період. З низки сливок мене зацікавили дама, дрова, акварель. Висота кущів до 50-60 см, самі плоди до 100 грам. Кожен плід цікавий по-своєму. З рожевих сливок Беріка теж такі самі за висотою і майже такі самі плоди за вагою. А з оранжевих золоте руно, трішки вища сливка до 70 см. У мене росте вже сорт Чіко, досить такий хороший, врожайний, теж замовляла селекціонерів. Буду порівнювати і вибирати серед них найкращі сорти. Далі розглянемо високорослі сливки. Тут картина набагато цікавіша, їх я замовила більше і кожен сорт цікавий по-своєму. Рослинки виростають до 2 метрів, вага плодів від 50-70 до 110 грам. Якщо розглянути сливку ніжність, тут досить цікаві плоди, такі довгенькі, до 110 грам. Сливка Бендерика цікава тим, що її плоди тверді і такі теж красиві, чудово підходять для консервації, для транспортування. Сливка Ніка жовто-рожева, без тріщин, кругленька, від 40 до 70 грам і дуже багато плодів на кущі. Багряні свічки дійсно нагадують свічечки від 70 до 110 грам з неперевершеним смаком. Сподобався супер банан, такий червоненький, який плід дійсно нагадує банан. Я вже вирощувала бананові ноги, бананові ноги Швеція і звичайні, вони мені теж дуже сподобалися, не розтріскуються, м'ясисті і досить смачні, жовтенькі на вигляд, красиві, а ці в мене будуть червоні. Наступний цікавий сорт – це Санта Крус, Када Гіганте, червоненька сливочка до 100 грам і теж висота до 2 метрів, дуже врожайна ця сливка. Ну і, напевно, кожен би хотів вирощувати так зване томатне дерево з такими червоними, кругленькими сливочками. Рослину не потрібно пасинкувати. Я звикла, що треба пасинкувати, формати два стебла або одне, а тут не потрібно. Всі ті стебла, які рослина пусте, ну хоча б 5-6, можливо, і то буде забагато, ну спробуємо. Треба їх підв'язувати, і вона буде радувати нас такими чудовими, красивими, круглими помідорчиками до 140 грам. От цікаво, чи витримає рослина стільки плодів ще й з такою вагою, адже їх має бути досить багато.
Наступна колекція – це високорослі круглі. Розглянемо дивовижну благодать, червоно-оранжеві до 600 грам плоди. Вогняний поцілунок – це теж оранжеві, але вже серцевидні. Серок Блекбурн теж оранжеві. Канадський сема оранжеві серцевидні до 500 грам плоди. І золотий ананас такі жовто-оранжеві. Теж всі кущі до 2 метрів, ну, метр 80 можуть і рости, і плоди до 600 грам. Хоча мені плоди дуже великі не подобаються. Мені здається, якщо на кущі такі великі плоди, то їх багато не буде. Ну, але це все покаже ще сорт. Хотілося теж поповнити колекцію жовтими. Жовтих я вирощую хурму. Не дуже багато є на цих рослинах помідорів, і тому хотіла щось поміняти, щось покращити. Можливо, з цих сортів і буде якийсь набагато кращий від хурми. З високорослих рожевих я вибрала сілезьку малину без плодоніжки, плоди бувають до 500 грам. Ідеал рожеві, такі гарні круглі м'ясисті, плоди до 250 грам. Африканська ліана сподобалась, плоди нагадують серця, такі вони рожевенькі, до 400 грам. Цікаве багряне серце, червоні з рожевим відтінком, плоди до 550 грам. І червоний вовк, хоч назва така, червоний, плоди малиново-рожеві до 250 грам. З червоних замовила Святу Марію, це червоні серця без плям, вага плоду до 300 грам. Ідеал, червоні круглі, 230 грам можуть мати плоди, з товстою шкіркою, чудово підходять для консервування, для транспортування. А також казахстанський рубін, червоні круглі, невеличкі, 140 грам плоди. Ну як не минути тут чері, і тому колекцію мою будуть поповнювати такі, як чері, солодкі, як Лінда. Це рожеві, по 20-15 грам плодики. Рапунцель з довгими китицями, такі цікаві, красиві червоненькі плоди, по 8-10 грам один помідорчик. І літнє сонце, це жовтеньке з медовим смаком. Помідорчики вже трішки більше, по 20-30 грам може важити плід. І на завершення трішки екзотики. Такі ребристі помідори я вже вирощувала багато років тому, теж замовляла в селекціонера. І ось зупинилася на так званій флорентійській красуні, такими чудовими оранжевими, ребристими, до 500 грам помідорчиками з прекрасним смаком. І лотаринські красуні, це вже червоні маємо помідори, теж такі самі по вазі до 500 грам.
І захотілося ще й чорного спробувати. Маємо чорний айсберг, шоколадний, 270 грам маса плоду. А літієвий захід цікаві тим, що вони оранжеві з червоними смугами і до 500 грам маса плоду.
Сортів багато, все я розписала, кожен сорт вже підписаний, і буду знати, де як садити, буду висівати по 2-3 насінини, щоб перший рік поспостерігати, як себе покажуть дані рослини, чи дійсно вони будуть такі врожайні. Всім, хто дивився моє відео, пишіть коментарі, можливо, ви які же сорти вирощували, поділіться досвідом, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!